Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну вілку до гірського велосипеда класу МТБ Hardtail. Розмір колеса у велосипеда повинен бути 26 мм, 26 дюймів. Дана вілка відноситься до стандартних велосипедів початкового рівня від торгової марки RockShox, мається на увазі вілка. Модель Silver 30, яка має можливість установлюватися на велосипед з гальмом як дисковими, так і вебрейки. Ну, ось вона отак приходить до нас. Ось вона в коробці така. Якщо ви бажаєте подарувати своєму другу велолюбителю, дана коробка буде дуже зручно дарована з якістю надійності. Дана вилка, як ви бачите, ось вона отак приходить в коробці. Доставаючи з коробки, вона ось так виглядає. Оці дві красні такі кружочка — це вебрейки. Ну, що є у вилці? Ось ми бачимо, є монетка. Ця монетка дозволяє блокувати ход вилки дистанційно. Тобто це локаут, який винесений на кермо, і це монетка самої вілки. Це зручність користування вілкою, коли ви рухаєтесь. Тобто інколи дуже важливо заблокувати ход вілки для того, щоб було легше рухатись на велосипеді. Ну, а все інше, як ви бачите, ось воно отак от в коробці. Коробка пуста, все, більш нічого нема. А це те, що запобігає псуванню даної вілки. Дві такі дуже зручні внутрішні частини коробки. Нічого зайвого. Вілка сама Silver 30 мається на увазі початкового рівня з урахуванням, що вона має двохрівневе регулювання. З одного боку це preload, тут пружина, звісно, проста звичайна пружина з оцим рухом. Ця монетка, вона обгортається і на 2 см пружина зжимається. Це дозволяє регулювати міцність пружини по відношенню до вашої ваги. Рухатись на цьому велосипеді, на велосипеді з цією вілкою комфортно до 120 кг. Мається на увазі, вона легко адаптується під вагу від 50 кг велосипедиста до 120. З іншого боку, локаут. Манетка, як я попередньо показав, винесена на кермо. Тут тросик і болден від цієї сторони. Понизу у нас є регулювання міцності відскоку, черепашка, зайчик, як його називають. Гальмова система розрахована на дискові гальма, а також на веб-брейки. Насправді це стандартна початкова вілочка з якістю RockShox, гарною якістю. Шток у нас прямий, 1/8 дюйма. Розмір ног 30 мм. Торсіонна жорсткість великолепна. Коли ви будете рухатись на велосипеді, стаючи на педалі, то вілка не буде розкачуватись, велосипед не буде розкачуватись. Ви будете рухатись жорстко, міцно, швидко. В велосипеді є одразу ромашка, вона ось тут встає. Що каже вілка сама? Тут є інформація о тому, що 40 мм офсет, так? 9 мм це ось ця частина, кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Мається на увазі кріплення велосипеда колеса на цю вілочку. Ну, wheel size 26 дюймів. З іншого боку показано, що модель ТК, тобто мається локаут на кермо, 100 мм ход це travel, як кажуть, і medium. Medium це мається на увазі жорсткість самої вілки. Ну, стандартна вілочка, нічого зайвого. Стоїть відзначити матеріал самої вілочки. Ось у нас магнітик, ось ми бачимо, це алюмінієва частина, ось воно не приліпає. Ноги сталеві, корона металева, алюмінієва, це частина теж алюмінієва і це теж алюмінієва. Тобто у нас тільки ноги сталеві, а все інше алюмінієве. Є місце кріплення вебрейків, є кріплення місця під дискові гальма, вілочка до ексцентрика. Ну, сама по собі дуже комфортна, надійна вілка, як для початкового рівня, але високої якості. І наприкінці нашого відео огляду вілки RockShox Suntour 30 Silver стоїть відзначити вагу. Тобто мається на увазі, коли ви будете рухатись на велосипеді, ви повинні відчувати комфорт і надійність. Велосипедна вілочка важить 2 кілограми 700 грам. Тобто це легкість і надійність вашого руху на велосипеді. Сподобався відеоогляд велосипедної вілки RockShox Silver 30 до 26 дюймів колеса. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на ссылку на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цю вілочку до вашого велосипеда. Пам'ятайте, бажаєте поміняти стару вілку на цю нову, треба сюди ставити спеціальні елементи, які стоять на вашої старої вілки. Тому що всі рульові колонки майже йдуть без переходника, який на вілочки. Бажаєте поставити цю вілку на свій велосипед в нашому магазині? Гарантія якості від нашого магазину завжди до вас. У нас є майстер, майстерня і все, що треба для того, щоб надійно встановити велосипед з локаутом на гірський велосипед 26 дюймів. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!